Трактор Дніпро. Отака марка. Т двісті сорок чотири Т Х Л. Сталася пригода. Фрезував отакою фрезою, довжина метр сорок, трохи завелика на такий трактор. І сталася наступна подія. Перестав працювати вал відбору потужності. От там ключ на нього заложений. Ну і скриття показало, що тут шестерня вала відбору потужності сидить на дуже тонкій шпоночці. Отака шпонка. Її просто-напросто розрізало на дві половинки, як жилеткою. Розрізало на дві частини. Тут має бути отака шайбочка латунна. Я так розумію, що піджимає підшипник ігольчастий. Я пробував з тамтої сторони знімати. Попереджую всіх, навіть не пробуйте з тамтої сторони знімати, бо шестерня не пусте. Отут бачок, гідробачок з підйомником. Тут я відкрутив, як бачимо. Пробував вибивати взад вал відбору потужності, не вийде таке зробити, бо шестерня є більше в діаметрі. Розіб'єте корпус або знищите шестерню, або, роз... або цей корпус вала відбору потужності. В будь-якому випадку необхідно, щоб добратися до вала, необхідно відкрутити трубку гідравліки з цієї сторони, трубка гідравліки з цієї сторони. Отут вона кріпиться з лівої сторони під гідророзподільник, а з тамтої сторони просто виходить з бачка. Їх треба відкрутити, і оці болти, на яких кріпиться бачок гідравлічний з підйомником. Ну і гайка. Гайка тут законтрогаєна. Чому знімаю відео? Бо не знайшов відео такої марки, щоб було видно, як воно працює і які можливі поломки. Я подивився і оцінку даю таку невеличку. Шестерні не можна сказати, що вони аж такі нікчемні, але й не є вони сильні. Слабенькі, як у москвичу. Ну, можливо, в Волзі. Тут є вторичний вал, ось він крутиться. Відповідно, коли я включав вал відбору потужності, от відбувалася така подія, і вал стояв на місці, не крутився. Саме тому я шукав причину, чому він перестав крутитися. Це велике щастя, що там є на, на цій шестерні, що ця шестерня сидить на такій втулці, яку обрізало. Ну, але, як на мене, можна було би постаратися посадити на шліцеву, нормальну шліцеву, ось, ось як тут є, в такому плані.
Ну, але думаю, тут є дві сторони медалі. Якщо би там була шліцева, то думаю, коли заклинила фреза, то думаю, втерло би якийсь із цих зубів. Трактор не є, не є сильний до такої роботи. Максимально фрезу, якщо ставити на такий трактор метр двадцять, то є максимум, більше вона не потягне. І бажано чим полегшу якусь там китайську, бо це є польська. Вона занадто тяжка, як на мене. Бажано брати чим полегше на такий трактор. Це не є супер-мега-трактор, це міні-легесенький трактор. От які тут шестерні як працюють. Тут ми бачимо е, вилочка, як працює блокіровка задніх коліс. Ну, вилочка така тоненька вже, що просто жесть. Ну, вже не можна було чуть-чуть грубшою зробити. Е, що стосується можливих причин, коли вал перестає робити, щось кришиться, щось ломиться. Я так думаю, одна, ну, одна з причин це ота е, втулочка, на, на якій, шпонка, на якій, на якій сиділа ота шестерня. Але я думаю, це може і добре, що вона там одна була, щоб не покришило оті зуби, тому краще обрізало ту шпонку та й все. <coughs> Ще можливий варіант, де шукати, якщо та, там буде все добре, всі, всі добрі зуби цілі. У цьому місці, ось у цьому місці, де є муфточка вмикання валу потужності. Ось як вона працює. Ну тут шліцева, може зрізати шліцеву всередині, невідомо з якого ти матеріалу. Може зрізати не тільки це, а може зрізати і самі шліци на валу. Я дивлюся, той трактор є новенький. Так сталося, що я його позичив, хотів собі город зробити. І от як я наробив. І довелося зараз трактор мого тестя, і довелося його розбирати. Ну от я бачу, що тут вже є виробітка. А цей трактор тільки косив малесенькою-малесенькою косаркою мотоблока. Е, такі як Зоря, ті, ті всі мотоблоки важчі такі. Роторна косарка. Ну скільки там? І от як воно вже яку виробітку дістало. Отже, тут можна ще шукати в тому місці, бо тут йде привід, вторичний вал, який приводить вал відбору потужності. Якщо у когось ще буде таке, що перестає працювати вал відбору потужності. Але я думаю, що, як, що саме слабше місце це ота шпонка. Отут під, тій, під цією шестернею. Зараз ми її дістанемо. Ось шестерня на такій шпонці. І ту шпонку розрізало, та й все. Я, я вважаю, що краще би було, якби воно було на шліцевій. Ну і не старайтеся витягувати корпус вала відбору на, на другу сторону, бо шестерня є більше в діаметрі, чим корпус, можна розвалити корпус, корпус нашої коробки, і це буде плачевно тоді.
Е, ну, знав би, що якби я побачив десь відео в Ютубі, хтось би розбирав таку коробку, я би знав би порядок і не, не відкручував би там той корпус. Той корпус не потрібно мені знімати, щоб виправити цю ситуацію. Мені зараз ще доведеться клеїти прокладку, вибивати з параніту і клеїти на герметик, садити то все, витягувати той корпус геть. А так, якби я знав, якби було десь аналогічне відео, то цього би не робив. Зараз вирізаю оту шпоночку під ту шестерню, мабуть, з якогось великого ключа візьму, там матеріал мав би бути відповідний. І назад збирати все. А далі буде видно, як воно себе покаже. Щастя велике, що не покришило шестерню зубів. Ну і що я зробив із фрезою? Фреза метр сорок. Викинув, просто зняв одну секцію зубів, тепер вона буде працювати на метр двадцять. Це полегшить роботу, хоча вона, вона є тяжка, але це полегшить роботу, буде трактору легше. Ну і моя порада: треба обгонна муфта, щоб не вкришити коробку. Бо вона тут надто слабенька, на таку фрезу то є надто, надто, надто слабенька. Дякую всім, хто переглянув відео і, ну, користуйтеся. Радий був допомогти, якщо комусь допомогло моє відео. Як просто ознайом, ознайомлюючи, нікого ні до чого не змушую, не, не навчаю, просто ознайомлюю, як, що воно там є, як воно працює. І яка можлива причина поломки вала відбору потужності при такій тяжкій роботі, як та фреза. Дякую за увагу.